Доброго ранку, королева.
Добрий ранок. Добрий ранок, світе. Е, лежить коліжанка біля мене спить, каже, я тут така година, вони би вже мали йти з кавою, з водою, а вони навіть, а вони, каже, навіть не рухаються.
То ми вас не будили, то вона чуєш мені каже, що ви такі виховані, тут ці струнко ходите, і вас, каже, королева так повиховувала.
Я вона тако сіла і кажу, слухай, в мене таке враження десь на островах, такі гори, сонце, сонце, я йдла окуляри на балконі, Аркадій дав лижну куртку. А вона каже, ти так мене вбрав ніби на лижі.
Та ви сказали, що ви вчора на лижі збиралися?
Та, ми вчора з вами кажуть, що ми їдемо на лижі, а де сніг? <laughs> Вона каже, де сніг? Я кажу, нема. То які лижі? Коротше, встала, прийшла на кухню, каже, що тут так брудно, що ви тут так насмітили? А хлопці кажуть, то то не ми, то ви. А я, а я кажу, та ми нічого не смітили, ми тихенько сиділи за столом.
Ми вчора не прибирали взагалі? Ага, та.
Я кажу, хто тут насмітив? То знов ті сусіди приходили нам тут свиня.
Та, що вже бардачить.
Ой, королева, понеділок, сьогодні точно день важкий. Я перший раз встала, мені ж голова закрутила, думаю, ні, треба прилягти. Але коли будильник задзвонів і в Максима, і в мене, почало видзвонювати до тої школи, я думаю, йой, але чую, Сергій встав. Я думаю, боже, який, і дай Боже йому щастя, здоров'я, слава Богу.
Ну, ти думав.
Зібрав дитину до школи і відправив. Ну, та й все, і тепер ми повставали. Ви пробували ті...
Ну і все, ми тепер будемо стріпуватися, прибирати.
Стріпати? Що прибирати, я вже попилососила. Ти сказав, що, ти сказав, що я набардачила, я вже попилососила і навіть взяла ті салфетки і помила підлогу.
Та? Ну ти вообще молодець, я тобі чесно скажу.
Помила навіть підлогу.
А де дякую, що ми вас не стріпували, не йшли, не будили, а то б ви зараз ходили.
Ой, та, на, та, на, та вона там на балконі за то й дякує.
Ага, то б ви зараз ходили як зомбі два тут.
Ой, то точно, то точно. Що, ви пробували плов який смачнезний?
Ну ви. Пробували плов, вообще шикарний вийшов.
Плов шикардосний вийшов. Ну, ми вчора ще вночі всім розказали, що у нас смачний плов, що ти не думай, ми на таксі всі їхали до нас за пловом.
Ну. <laughs> Та?
А далі ми не приїхали, бо таксист не хотів нас туди-сюди возити, бо сказав, що в нього інше замовлення.
А.
Я думаю, Боже, слава тобі, Боже, бо ми якби зайшли до нас за пловом, то ми б тут і, і, і залишилися.
Це за весело було чи ні?
Дуже було б весело, ага.
Яй, та скільки.
А так у нас і плов ще лишився, так би плову не було.
<laughs> Та я Максиму плов грів.
Ну, плов реально. Та я бачила, що ти йому плов зробив на сніданок.
Ну, грів плов, їсти дав нормально, то й все.
Я... Але...
Шпіца в дупу дав, кажу, шуруй вчись, бо я так сам спати хотів, капець.
Що щось, так?
Ну.
Слухай, хто вночі воду відключив?
То вночі пропадає вода, я тобі до відома донесу.
Ми прийшли, ми хотіли помитися, але був кран відкритий.
Відключай воду.
Добре, що я закрила кран.
Ну, то твій синок.
От він за то получить.
Хопи.
Ми кругом пішли шукати води, немає, тільки у фільтрі була. Я в шоці, я тако з косметикою мусила лягти спати, думаю, зараз ну ті баночки з мивки шукати, думаю, йой, я та лягай уже, спи, бо...
Ну, зато бачиш, встала і вже красиво, йо, що тобі бракує?
Так, я пішла одразу помилася, бо мені аж, мені аж незручно було. Я вчора вареники заховала козир, щоб їм зварити в кінці вареники, бо там їх трошки було, і так вони там лежать.
Ну, то нормально.
Ой, Христинка, вибачай, бачу, я казала, що є вареники, але вона каже, я не їлася плову, бо вона раз поїла і другий сказала, дуже смачний. То файно.
Ну, бач.
А я вчора скільки все наготувала, ви розумієте, казала, Галі, приходь. Скільки було їди.
Галя мені казала, що сьогодні зранку прийде, тому я зараз неї подзвоню, я запитаю.
А. Ну, зараз ми її стріпаємо. Королєви, понеділок, Нічого він не важкий, вже встали, значить все, вже все нормально. Так що встали і все, і впрягаємося в тиждень. Слава Богу, день почався.
Та, у нас понеділок почався дуже весело, я надію, що він і дуже весело закінчиться.
Дуже весело. <laughs> Дай Бог, дай Бог.
То все буде добре.
Отак, бачите, вчора негадано, неждано. Дівчата вирішили, що їдуть до мене на вареники. Вареники не було, бо у нас було до того багато людей, вареники з'їли. Але я бігом виправила ситуацію. Борщ бігом зварила, плов зварила, салатів наробила. Коротше.
Коротше, я одне поняв. Нас в хаті люблять сидіти гості. Тому...
Ні, а ні, от коліжанка каже, у вас так, каже, файно, так затишно. Вона каже, так виспалася перший раз за два тижні. Я кажу, ну бо ти спала на королівському ліжку, вже й біля королеви.
<laughs> Ну.
Я кажу, ти виспалася. А зараз люди скажуть, а де вони там всі помістилися?
Отак помістилися, всі уявляєте.
Нормально, всі, всі помістилися, бачите, і всім добре. І вона каже, боже, які у вас ви, точно у вас така файна фазенда.
Ну.
Ви, вона там сидить далі.
Сижу з нею на балконі, вона каже, то, то ви в Карпатах?
<laughs>
<laughs> Я розвертаюсь на неї дивлюся. Кажу, та! А що показати?
Вона каже, вона каже, я як на відпочинку, я кажу, та там, ти в Трускавці? Бо вона ж просто не з, не з Трускавця.
Потім, потім щось сидить, дивиться прямо, дивиться прямо, дивиться, мовчить, знаєш, таке, нічого, нічого не цей, не говорить про те, що зараз буде якісь запитання чи ще щось.
Ага.
Вона така сидить, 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 дивиться, дивиться, а то Карпати? Я думаю, яка різниця, де Карпати? Та й розказує, то перлина, то Шахтар. О, біля Шахтаря ми вчора були. Я думаю, ніфіга собі згадала. Ну і все, але бачиш, то весело, а мені.
Ой. Але розумієте, всі отакі якісь прогулянки дівчачі, це завжди е, неочікувані, бо вчора ніхто нікуди не мав іти.
То неочікувані самі кращі, бо якби планували ще щось і були б розчаровані, що може того щось не так, того щось не так.
Так.
А тут нічого ніхто не планував, пішли погуляли, файно відпочили.
Але реально, ми реально вчора ніхто не збирався. Потім тако сиділи, думав, що ми будемо вдома сидіти.
Mm.
І все, я принесла всю косметику сюди, і все, всі давай малюватися, <laughs> все зібрали, як в студентські роки. І, і пішли собі, і прогулялися. І файно було.
Ну, та й слава Богу, що пішли погуляли, відпочили, тепер маєте сили на цілий тиждень.
Ой. Так. Я щось хотіла сказати, думку загубила. Коротше, та й таке, ага, я Сергію вчора казала, та що ти прийди зніми, то кавалерка думає, де ми пропали. Він каже, я і що, у вас там бабське царство, я буду вас знімати. Я кажу, то попідколюй дівчат. Я не можу твоїх дівчат підколювати.
Mm.
Він каже, та не можеш, то не можеш. Ну то що робити? Не можеш, то не можеш.
Ну, Орися на мене не обідалась?
Ні, Орися не обідалася, я їй дала чай, дала їй приправи, вона все, довольна.
То замість цей, замість кебабу того, що я мав поділитися.
Так, він собі, я наготувала скільки вчора їди, він кебаб собі замовив. Я кажу, що?
Та де я думаю, буду лізти між вами, тут у вас, у вас тут на кухні купа сидить, відпочиває, зараз прийде нагла морда, сяде, буде жерти.
Та як між нами лізти? Та як нагла морда? Та ти в себе вдома, то як то нагла морда? Та ми казали, ходи, іди, іди, іди їсти.
Ну і що? Але то бач, як Наталя хвалить, ви тут такі всі виховані, чемні, поняла?
Ну, ну.
Кажу, ну мені трохи не сподобалося, як королева вас виховала.
<laughs> А хто вас виховав?
Я думаю, ніфіга собі, то ви самі себе ви... Самі себе виховали.
Та, ви би виховали себе.
То давай стріпалась, йди, йди, що робити.
Ви би виховали.
Так що у Максима...
Каву. Наприклад, мені каву.
Добре, у Максима, коротше, почався тиждень, я йому співчуваю. В нього знову курси, англійська, математика.
Та він казав, що в нього на курсах тепер якась там е, е, важча робота стала.
На курсах, ну бо в нього вже останніх півроку навчання і все.
А? Ну, то вони, напевно, вже готуються до тої. Та я не.
Показати тебе?
Та ні, та...
Покажи, Юра каже, показати.
<laughs> Доброго ранку.
Я на лижі.
Ну давай, я тут.
Я
Вона на лижі. Каже, я на лижі. Вона готова, окуляри має, лижну куртку має. Ми вчора їхали на лижі, ти собі не думай.
Та вона мені казала, що ви планували на лижі їхати.
А вона така, а де сніг? Кажу, що там сніг, ми просто їдемо на лижі.
Що то треба було їх розбудити тою піснею "Я тут".
Ну так.
Вирубати на
Ну, ми вчора ввечері, знаєте, тільки двері відкрили, то була пізна година вечора, і, і Наталя така, ей, я тут!
Ми головне чули все, але ми виду не подавали.
Ні, я бачу, ти тако зразу підірвався, і тако дивишся, хто, дивишся, ми такі думаєш, ладно. Отакий то в нас був вечір, і, і такий у нас зараз вже гарний позитивний ранок. Як, як на курорті, так? Ну, все.
Добре, що Сергій нас не вигнав.
Ну, а що, що його виганяти?
Добре, що ти нас... Як він нас мав вигнати, ти що?
Наоборот. Такі концерти, що я, я вже давно таких емоцій не переживав.
Ні, а, а, ні, а хто тоді питає, а ти чого кричала? А вона каже, я не кричала, я співала.
Вона співала? Так.
Ой, так що так от. Файно.